Політика і податки часто перетинаються, політики використовують популістичні ідеї, які класно заходять для людей, але проте не завжди працюють. Тут у нас Найджел Фараж, тут у нас Брексит, тут у нас деякі інші історії, які ще раз класно сприймаються, але на практиці не дають результату. На даний момент мова йде про застосування криптовалют як частина банківського резерву взагалі країни. Тобто, з однієї сторони, це звучить як щось свого роду трошечки фантастично, так? Але тут важливо розуміти, що якщо уже на високих подіумах мова йде про криптовалюту в такому об'ємі, якщо з січня дві тисячі двадцять шостого року включаються вимоги, при яких платформи будуть давати інформацію про те, хто, хто торгує, якими сумами криптовалюти торгує, і ви маєте відношення до криптовалюти, вам потрібно розуміти, що держава не просто цікавиться цим питанням, вона вже активно там заходить, відповідно, вона заходить туди з метою оподатковувати. Працюєте з криптовалютою, зверніться для того, щоб зрозуміти, як підготуватися.